Цього пса називають черкаським хатіко за його вірність, розповідає волонтер Сергій Залізняк. Його господар був рибалкою і одного дня не повернувся додому.
В цієї собаки дуже складна доля. Він втратив свого господаря десь приблизно 7-8 років по тому. І з того часу постійно вертається на пляж і чекає його.
Там його знесиленого знайшли місцеві мешканці, говорить Сергій.
Его задняя лапка одна вообще перекусана или перебита, не знаю, правая.
Это выстрелили.
Все, все, все хорошо. Давай, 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 давай. Все нормально.
До нас звернулися люди, які опікалися весь цей час. Вони за ним дивилися, наглядали, годували його. Коли вже стало йому геть зле і він не міг вставати на лапи, то ми мусили його забрати в лікарню.
У ветклініці, говорить волонтер, у Рекса діагностували хворобу лайма, внаслідок чого сталося запалення суглобів та отит. Пса вдалося вилікувати.
Дякуючи небайдужим людям, Олеся, моя дружина, займається, веде сторінку на Фейсбуці. Зараз він знаходиться на платній перетримці, але це не родина.
Тому нині шукають для Рекса дім і надійних господарів, говорить пан Сергій.
Тут обмежений час можливості перетримки собак, тому що є інші собаки, які теж потребують допомоги. Дуже пес соціальний, контактний, але потрібна родина вже.
Найбільша його пристрасть, говорить пан Сергій, берег Дніпра, де він провів в очікуванні 8 років свого життя і де досі сподівається побачити свого господаря. Наталія Черкашенко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.